Педофіл, походу. Здрасте.
Здрасте.
О, у вас такий голос приємний. Скільки вам років?
Я вже старий, і м'ясо жорстке і не свіже.
Я вже старий, і м'ясо жорстке і не свіже.
О. А як вас звати?
А для чого?
А для чого?
Дівчата, я реально вам не по зубам.
Дівчата, я реально вам не по зубам.
Та ми ж просто тут спілкуємось.
Давайте я вам дещо цікаве розкажу краще.
Давайте я вам дещо цікаве розкажу краще.
Давайте.
Давайте я вам розкажу, наприклад, про ваше майбутнє чи про ваше минуле.
Давайте я вам розкажу, наприклад, про ваше майбутнє чи про ваше минуле.
О, давайте про минуле.
Давайте про минуле.
Давайте про минуле.
Давайте називайте, ну, наприклад, дату народження якогось хлопця.
Давайте називайте, ну, наприклад, дату народження якогось хлопця.
Якогось хлопця.
Чи чоловіка,
Ой, я навіть.
Чи чоловіка, неважливо.
неважливо.
Давайте 30.
Ну, скоріш за все, це якийсь колишній когось із вас.
Ну, скоріш за все, це якийсь колишній когось з вас.
Значить, спілкуватись дуже комфортно було.
Значить, спілкуватись дуже комфортно було.
Дуже-дуже комфортно.
Дуже-дуже комфортно.
І, до речі, дівчина більше говорить, хлопець більше слухає.
І, до речі, дівчина більше говорить, хлопець більше слухає.
Дівчина така цілеспрямована.
Дівчина така цілеспрямована.
Якщо поставить якусь мету перед собою, вона її досягає, вона буде копати.
Якщо поставить якусь мету перед собою, вона її досягає, вона буде копати.
І якщо з нею хтось не буде погоджуватись, вона буде все рівно настаювати на своєму.
І якщо з нею хтось не буде погоджуватись, вона буде все рівно настаювати на своєму.
Далі,
Далі,
як бізнес-партнери, такі слабенькі.
як бізнес-партнери такі слабенькі, важко щось разом зробити.
Важко щось разом зробити. І бачення проблеми дуже погано.
І бачення проблеми дуже погано.
Бачення проблеми, ну, наприклад, я вам зараз приклад покажу.
Бачення проблеми, ну, наприклад, я вам зараз приклад покажу.
Ви кажете кущ, а він каже, що це дерево.
Ви кажете кущ, а він каже, що це дерево.
Зараз one moment.
Зараз one moment. А, ось.
Так видно?
Так видно?
Да, 6, да, 9.
От приблизно от такі відносини.
От приблизно от такі відносини.
Сварки дуже часті, нереально часті
Сварки дуже часті,
Дуже.
сварки.
нереально часті сварки.
Тільки поспілкуватись комфортно і розбігтися.
Тільки поспілкуватись комфортно і розбігтися.
От і все.
От і все.
Ну, взагалі, дивіться, це мій брат, і це взагалі все так схоже. Ми можемо з ним посидіти десь так з півгодини, а на ранок вже будемо сваритися за того, що він чашку не прибрав. Мене це бісить. Да. А взагалі ви так все файно сказали.
Угу, я знаю.
Я знаю.
А ви на чому дивитесь?
Ось дивіться, ви зависли. Вони зависли.